У нас ніч, бобрики сплять, хоча я бачу, що декілька бігає. Чого вони бігають? Хоче пити. Цей хоче їсти. Отже, зараз вони відпочинуть. Можливо, не відпочинуть, не знаю, чомусь цим бобрикам не спиться. Так, один уже пішов додому, другий теж, третій теж. Якраз на вулиці починає сходити сонце, а вони тільки прийшли додому. Мабуть, що будуть спати вдень, так як деякі люди роблять у нас. І що ж ми бачимо? У нас є вісім картопель, але зато є шістсот, але зато є двісті сімдесят уже жареної картоплі, і в нас є тільки одна дошка. А дошок нам потрібно більше. Що в нас з колодами? Колоди у нас є, хоча їх дуже мало. Можливо, щоб було більше колод, можна включити ще один прапор лісоруба. Так, він дістає от сюди, а ось цей прапор дістає чуть далі. Ось цю частину все одно немає кому вирізати. Це у нас прапор збирача і це прапор лісоруба. Ні. Ось тут є кому різати. Тут ми вже все повирізали. Ще є ось тут наверху дерева. Наверх ми, в принципі, можемо потрапити. Також ми тягнемо ось сюди енергію. І ось тут буде у нас основний завод. Тут ми все будемо виготовляти. Давайте перевіримо, у нас є дорослих тридцять чотири і п'ять дітей, а вільних бобриків немає. Вільних бобриків немає. А житло в нас є вільне чи немає? Якби ж це дізнатися. Мабуть, що і житла у нас теж немає. Отже, з житлом. В принципі, ми можемо ось тут збудувати, де бобрики будуть проживати. Або іще в цій частині. Все одно основна маса, де будуть бобрики працювати, це буде ось тут. Хоча, мені здається, хороша ідея, наприклад, якщо б ось тут були хатинки, значить ось цю лавку потрібно буде розібрати. І збудуємо ось тут сходи. Отже, ось тут у нас може бути хатинка і більше, мабуть, що ніде.
Але я би ще зробив до ось цієї хатинки вхід з цієї сторони. Тепер питання, чи бобрики дійдуть, чи зможуть збудувати ось тут сходи. Але знову ж таки, нам потрібні дошки. А з дошками у нас якась проблема. От чому бобрик не працює? Так само у нас з водою розпочинаються невеликі проблеми. Якщо з водою у нас проблеми, значить... Так, цей бобрик не буде ось сюди носити воду. Тут нам потрібно ще один резервуар з водою встановити. Як би ми це зробили правильно? Я б хотів тут великий встановити. І будемо надіятися, що у нас нічого не станеться. Значить, це ми розбираємо. Це теж потрібно все розібрати. Ці кущики повигризати. І я встановлю ось тут великий резервуар для води. Хоча ми ще цей не збудували. Так, а нам потрібні і шестерні, і дошки. Даремно я там бак розібрав. Значить, ось тут ми виготовляємо шестерні. Призупинимо їх виготовлення. У нас є дев'ять шестернів, а дошок тільки дві. Нам потрібно більше дошок, щоб ми збудували ось цей резервуар. Отже, з деревом. Проблем нібито з деревом у нас немає. Тут колод як було десять, так і є. Є один бобрик. Два бобрика не мають чим зайнятися, і один не може працювати. Так, бобрик не може працювати, а чому? Пише, що якесь має поранення. Гаразд, давайте перевіримо, що у нас з лікарнею відбувається. Так, тут немає нічого. Добробут. Лікарняне ліжко. Мабуть, що десь у нас воно є. Просто я не пригадую, де воно. Давайте збудуємо, наприклад, ось тут одне. І можна збудувати ще ось тут. Тепер бобрики будуть лікуватися. Так, збудували сходи наверх. Отже, прапор лісоруба буде у нас Ще ось тут. Так, уже три бобрика не мають чим зайнятися. Нічого, зараз вони будуть мати роботу. І потихеньку ми будуємо нову хатинку, де бобрики будуть проживати. Тут шестерні так і не принесли. Хоча у нас є дев'ять штук. Чому не приносять, не розумію. Дошок у нас вже є досить багато. У нас звільнилося ось тут місце, значить великий резервуар до нас приходить. Так, ось тут він буде розташований. Отже, дошки у нас вже є. Шестернів хоч і небагато, але вони є. Також ці дерева ніхто не хоче вирізати, потрібно їм встановити більший пріоритет. І те, чого я боявся, у нас скоро пересохне вода, а запасів у нас немає. Отже, ось тут максимальний пріоритет. Ще одне дерево вигризаємо. І я одразу ж тут будую ще один водяний насос. Тут потрібні самі колоди, максимальний пріоритет. Так, що у нас дошки принесли? Шестерні не принесли. А де шестерні наші? Я не розумію. Вже їх є п'ятнадцять і жодної не принесли. Дуже дивно. Уже є п'ять шестернів. Мабуть, що хтось їх почав носити. Так, сім уже є. Тут ще шість, це буде тринадцять. Ще сім штук потрібно зробити. На цей бак шестерні не приносять. Хоча і насос теж ніхто не хоче збудувати. Ох, бобрики, ліниві бобрики. Отже, давайте я запущу ще один. Можливо, навіть два інкубатора, бо нам потрібно трішки більше бобриків. Також ми збудували ще одну хатинку. Одразу ж тут вже бобрики поселилися. Отже, дві шестерні, і ми збудуємо великий бак. Тут у нас води небагато. Нам потрібно більше води. Цей бак чомусь не будують. Ось цей насос і цей бак так само ніхто не будує. Хоча тут і пріоритет нижчий стоїть. Але на насос я встановив максимальний пріоритет і все одно ніхто не хоче його збудувати. Не знаю, чим бобрики займаються. Так, ще одну шестерню очікуємо. І буде у нас резервуар великий готовий. Отже, бачимо проблеми. Ось цих два бака у нас заповнені.
Це у нас склад немає місця. Тут у нас склад теж немає місця. Мабуть, що потрібно ще один склад збудувати. Але, отже, великий склад потребує дошки, а в нас їх немає. Тому поки що збудую малий склад. З наукою у нас нібито все добре. Поки що я її нікуди не витрачаю. Так, це будівництво далеко від району. Від якого району невідомо. Мабуть, що бобрики не зможуть ось тут нічого збудувати. Можу їм запропонувати збудувати ось тут сходи. Отже, резервуар для води ми збудували великий. Вже наповняється вода, це дуже добре. Так як у нас зараз озеро, наше і озеро, і річка почнуть висихати. Але я би хотів, щоб ми збудували ще ось цей насос, а його ніхто не будує. Ну і потрібно ще ось цей бак збудувати. Теж встановлюємо максимальний пріоритет. Ось тут нібито доріжка є, але бобрик чомусь не хоче будувати. Головне, що з їжею у нас проблем немає ніяких. Це мене радує. Отже, рогозові корені є, латаття є, кульбаба є. На диво у нас вже є навіть дошки. Щоправда, шестернів у нас дуже мало. Основне, що мені зараз потрібно якомога більше води назбирати. А з водою у нас якісь проблеми. От чому бобрики не хочуть збудувати ось цей насос. Також тут вода, вода не затримується. Ось тут потрібно загородити. Як би ми це зробили? Якось отак, ось так потрібно зробити, але як повинні сюди дойти бобрики, я навіть не уявляю. Мені здається, що даремно я протягую сюди доріжку, так як шанс дорівнює нулю, що бобрики сюди прийдуть. Але мені потрібно ось тут збудувати ось цю греблю. У нас почало все пересихати. Ми бачимо, вже ось тут води немає. Тут поки що вода є, але, скоріш всього, це ненадовго.
І ще буду збудувати ось цей бак великий. По бобриках у нас поки що все добре. Будівництву не вистачає енергії. Звісно, що не вистачає, так як у нас немає води. Так, яка ще проблема? Не вистачає працівників, це не проблема. Це ми все можемо вимикати. Так як енергії у нас все одно немає. Нам потрібно три дня пережити без води. Я думаю, що ми зможемо це зробити. Головне, що з їжею у нас начебто все добре. Щойно я бачив, що у нас начебто був один соняшник, але його вже немає. Куди його діли, невідомо. Ну і бобрик говорить, що нема чим зайнятися. Зараз я йому знайду роботу. Наприклад, вигризай ось ці всі дерева. Так, які у нас є ресурси? У нас є колоди, хоча їх вже стало значно менше. Але вони у нас є. Цей лісоруб не хоче ось ці дерева вирізати, так як, скоріш всього, вони і не відмічені для вирізання. Значить, поправляємо і ось ці дерева теж будемо вигризати. Давайте подумаємо, як же бобрика відправити ось сюди. Ось ми бачимо, бобрик сюди може дійти, а далі він уже не може дійти. Це погано. Так, а є у нас така будівля, як центр будівництва. Отже, знайшов, де знаходиться районний центр. Так, у нас тут є дерева, тут є металобрухт. І ось тут є. Отже, якщо я збудую десь тут районний центр, ми, можливо, зможемо дійти сюди. Я маю таку надію. Значить, ось тут у нас буде районний центр. Тепер питання, як сюди переселити бобриків? І нам ще потрібно тут збудувати хатинки. Значить, прапор лісоруба. Прапор лісоруба. Можемо встановити ось тут. І сказати, щоб ось ці дерева ми вирізали. Отже, це у нас буде один бобрик, але цей прапор лісоруба потрібно ще збудувати. Цікаво.
Так, переселити бобрика. Давайте одного бобрика ми візьмемо. Невідомо, чи він прийде, чи ні. Мабуть, що давайте візьмемо не одного, а чотирьох одразу ж. І що далі? І бобриків я не бачу. Ось бачу, прийшов один, це не наш бобрик. Точно не розумію, як це працює, але поки що бобриків немає. І ми бачимо, що у нас вже не так і багато води. Якщо води у нас мало, мабуть, що потрібно насоси вимикати. Так як вони викачують цю воду, і відповідно все в нас пересохне. Отже, бак з водою у нас повний, води у нас є багато. Цей насос теж я вимикаю. Як же зробити, щоб тут хтось щось вирізав? Мені здається, знаю, що потрібно ще зробити. Отже, район у нас є районна брама, і її потрібно десь встановити. Так, але щоб її встановити, потрібно розібрати доріжку. Значить, давайте вона буде у нас ось тут. Але бобриків у нас як не було в другому районі, так і немає. Мабуть, що потрібно було ось тут вибрати кількість бобриків. Давайте буде п'ять дорослих і один бобрик дитина. Перевіряємо, чи щось змінилося. Мені здається, що нічого не змінилося. Так, це бобрик збирає кульбабу. Але ніхто не переходить жити в новий район. Отже, я ще бачу тут таке зауваження, що район прийматиме надлишок населення з інших районів. Так, а надлишок. А скільки ж у нас може проживати бобриків в першому районі? Давайте ми це перевіримо. Так, ось ці хатинці ще є одне вільне місце, тут немає вже вільних місць. Тут є три, тут є два, значить у нас вже є шість, сім, вісім, і тут ще два, дев'ять, десять.
Так, десять бобриків ще може проживати. Так, я бачу нюанс, що пише, що обрані райони не зв'язані між собою. Можливо, бобрики просто сюди не можуть дійти. Ще говорять, що потрібно зібрати запаси. Отже, давайте розблокуємо таку будівлю, як називається розподільчий пункт. Не знаю, чи це нам щось допоможе чи ні. Ось тут ми її збудуємо, цю будівлю. Що нам потрібно? Дошки, колоди. У нас дошок мало. Зате у нас з'явилася вода. Так, тут насоси вже працюють, цей ми вмикаємо. Ці всі заводи теж вмикаємо, бо нам потрібні і дошки, і шестерні. По воді ми не сильно просіли, з їжею взагалі у нас все добре. І ось ми бачимо, що є насіння соняшнику. Так, насіння соняшнику є, але його швидко хтось з'їдає, вже немає. Давайте я тако всі, всі кущі повигризаю і тут висаджу ще соняшник. Також нам ось тут потрібно будувати вали, але бобрики щось не хочуть їх будувати, скоріше всього вони не можуть дійти. Тоді я їм допоможу. Отже, щоб збудувати великий резервуар, потрібна ще одна шестерня. У нас ось тут буде великий резервуар. І для того, щоб збудувати, ось колоди вже принесли, ще дошки потрібно принести, будемо мати розподільчий пункт. Отже, бак ми збудували, тепер усі сили, а також двадцять дошок, які ми вже маємо, відправляються ось сюди. Так, колоди є, дошки теж з'являються, це дуже добре. Тут у нас все працює. Значить, що нам потрібно далі? Я би хотів все ж таки збудувати великий склад. Наприклад, ми можемо десь його збудувати зверху, або можемо його, в принципі, ось тут збудувати. Так як у нас ось тут буде виробництво і потрібно буде все зберігати. Так, тут у нас вже працюють бобрики. Давайте новий маршрут. Новий маршрут. Як же у нас будуються маршрути? Якщо я ось тут закладу склад, бобрики зможуть його збудувати чи ні?
Таке у мене питання. Так, бобрики йдуть його будувати. Хоча, в принципі, він уже знаходиться в іншому районі. Давайте встановимо маленький бак з водою. Теж ось тут. Отже, склад то я збудував, але говорять, що ця будівля не зв'язана доріжками з жодним райцентром. Не знаю, чому так. Доріжка, в принципі... Так, доріжки немає. А чому доріжки немає? Де вхід цієї штуки, вхід з іншої сторони. Ось так потрібно було збудувати дану будівлю. Отже, ось ми можемо переселити бобрика одного, другого. Тепер чи він прийде? Чи він прийде? Скоріше всього, бобрик ще й не може дійти до ось цього складу. Шкода, що по діагоналі неможливо нічого збудувати. Говорять, що будівлі ізольовані. Так, а якщо ми доріжку прокладемо якось ось так. Можливо дійти? Неможливо. Отже, мені ще потрібно відкрити пункт прийому. Давайте ми його десь збудуємо ось тут. Щоправда, це мені мало що допоможе, як у нас бобриків немає в районі. Хатка будівельника теж можемо відкрити, це нам нічого не допомагає. Потрібно якось збільшити зону. Збільшити зону, щоб бобрики могли далі ходити. А як же це зробити? Давайте на цьому ми завершимо. Ось так бобрики тут проживають. За кадром я спробую з цим розібратися. І в наступній серії у нас вже буде ось тут додатковий район. Можливо, а можливо і ні. І подивимось, як будуть наші бобрики проживати далі.